Пошуково-рятувальних робіт ДСНС Кіровоградщини працюють дві собаки-рятувальники. Дерека та Джоконду навчили шукати постраждалих у природному середовищі, а тепер перенавчають, аби вони могли знаходити людей під завалами. Як тренують німецькі вівчарки, бачили наші журналісти.
Кінологиня Аліна Хрустальова демонструє елементи послуху, які відпрацював її підшефний Дерек. Розповідає, що собака має підлаштовуватися під людину. Це дає змогу керувати нею під час роботи. Команди дає німецькою, щоб слова звучали чітко та лаконічно. Відпрацьовується все не через примус, а через заохочення. У доковідні часи ця вівчарка завоювала звання найкращої пошукової собаки країни. Дев'ятирічний Дерек і досі у прекрасній формі. Він знайде людину там, де не побачать інші – у лісі, яру, заростях, очереті.
Найскладніше це взагалі, коли шукати дитину. Особливо, як ото вночі, особливо, як от ще погана погода, шукаєш, тому що розумієш, що ну кожна хвилина, бо це переохолодження, це мала дитина, це... От. І коли ти на такому взводі, да, ти нервуєш, собака починає шукати ще більше.
Побачивши потерпілого, собака голосно гавкає, аж поки люди не прийдуть на допомогу. Тварина реагує на певну позу, коли людина лежить або сидить. Отже, вона втомлена або їй погано. Досвідченому Дереку наступає на лапи його сестра й колега, трирічна Джоконда, або просто Джей. Вона завзята, наполеглива, але через молодий вік нетерпляча. Дід та баба чотирилапих з відомого розплідника кінологічного центру ДСНС, що у Ромнах на Сумщині. Тож німецькі вівчарки мають добрі робочі якості, покращують їх на щоденних тренуваннях.
Ми що з Дереком, що з нею, до речі, досить частенько буваємо в дитячих садочках, у школах, у таких, да, от різних закладах. От, показуємо дітям, що таке собачка, як вона працює. От, знову таки, для мене це, скажімо, велика нагода, щоб показати дітям, що собака – це не щось страшне, да? Не те, що укусить, там, а чого без намордника, ще щось, що собака – це позитив.
Цих собак навчали шукати людей у природному середовищі. Нині перенавчають, аби вони могли розшукувати постраждалих під завалами. Ці навички важливі під час війни.
Особливість пошуково-рятувальних собак у тому, скажімо, на відміну від поліцейських, да, які теж пошукові, вони не шукають за певним запахом. Будь-яку живу людину знаходять, яку вони можуть знайти на цій території. Особливо це потрібно у техногенному завалі, тому що ну, в наш час, самі знаєте, да, тобто якщо таке сталося, якщо будівля зруйнувалася, то навіть інколи ми не знаємо не те, що хто там є, а скільки людей там є.
Щоб отримати допуск до рятувальних робіт, собаки складають щорічну атестацію. Лише після цього стають повноцінними рятувальниками. Що цікаво, оцінюється робота пари – кінолога та його вихованця. Команда має показати ефективність та гармонію.
Як досягти цієї гармонії?
Праця, праця, багато-багато працювати, працювати, підвищувати свій досвід, покращувати, да, свої навички, свої собаки. От. Піклуватися про це жабенятко, щоб у 9,5 років він був у такій ще гарній формі.
Пошук для Дерека та Джей – це сенс життя. Працюють пошуково-рятувальні собаки на межі своїх сил та можливостей. Навіть не зважають на травми, що можуть отримати під час операції. Стати рятувальником може не кожен чотирилапий. Це виходить лише у сильних, спритних та стресостійких тварин. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».